На базі Криворізького муніципального центру послуг відбулися навчання координаторів із різних міст України, які є учасниками упровадження компоненту покращення ефективності управління на місцевому рівні. Гості ознайомилися з роботою центру, а також отримали відповіді на питання, що їх цікавили.
У нас в городе работает единый разрешительный офис, э, есть регистраторы, которые в исполкоме осуществляют эти же процедуры, которые нужны по закону. И сейчас мы создаем единый административный офис у нас в городе. Планируем его открытие месяца через полтора-два. Уже сделали капитальный ремонт, э, выделили оборудование, помещение. Мы сотрудничаем с немецким обществом международного сотрудничества G I Z, они нам помогают создавать этот центр. И вот э, эта практика, которую мы сегодня видим, она нам очень-очень нужна. Потому что сейчас мы подошли уже к такому этапу, когда нужны э, вот именно вот мелочи, как правильно организовать эту работу. Поэтому для нас это, ну, очень нужно.
Тут дійсно можна відстежити всі ланки влади і їх роботу. І тут дійсно можна отримати любу інформацію, яка потрібна і громадянину, і, я думаю, навіть і підприємствам, і організаціям, які також могли тут ну, отримати необхідну для себе, для своєї роботи інформацію. Дуже сподобалось. Я навіть думаю, що зараз, коли ми плануємо в Євпаторії створити муніципальний центр, який буде відкритий десь у квітні цього року, я думаю, що дуже багато те, що я тут побачила, ми зможемо у себе в своєму місті також створити. І навіть та інформація, яка тут і в електронному вигляді доступна, що ми можемо не безпосередньо у своєму місті зробити. І то, що можна поспілкуватися з людьми, це дуже головне в рамках таких програм міжнародних отримати саме обмін досвідом, як в інших містах створюються такі центри.
Одним з головних завдань Ради Європи, говорить менеджер програми Наталія Старостенко, є передавання провідних методик покращення ефективності управління, а також стимулювання такого обміну між країнами.
Зараз такі центри відкриваються в багатьох містах і їх розглядають як такий стратегічний інструмент покращення життя в місті. Тому дуже важливо, щоб наші учасники мали можливість ознайомитися з роботою одного з найкращих центрів в Україні. Тому ми дуже за це дякуємо. Ми розбудовуємо спроможності органів місцевого самоврядування в розробці етичних стандартів, покращенні ефективності управління, в оцінюванні системи місцевих фінансів, в посиленні лідерських спроможностей керівників. Це окремі напрямки нашої програми, але вони слугують загальній меті розвитку, підтримці розвитку місцевого самоврядування в Україні. І більшість наших міст працюють з нами за різними компонентами. І вони будуть розробляти за підтримки експертів, міжнародних експертів, провідних українських експертів Ради Європи етичні кодекси, а також створювати комітети з моніторингу виконання цих умов положень етичних кодексів.
Запропонована програма розрахована до березня дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж до кінцевого результату, за словами Наталі Старостенко, передусім очікується розширення можливостей органів місцевого самоврядування задля покращення умов життя громадян.